Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні поговоримо на дуже таку цікавеньку тему. Останнім часом дуже часто ми почали чути таку фразу, як триваючі правопорушення, які придумали Т Ц К. Це, якщо простими словами, така, знаєте, лазівка, завдяки якій вони можуть штрафувати людей практично в будь-який момент. Але ми з вами зараз розберемося простою такою людською мовою, так, для кращого розуміння взагалі, що воно таке, як це працює, чим відрізняється, ну, наприклад, від звичайного правопорушення, і головне, як все це впливає на нас з вами. Отож, почнемо з такого поняття, як правопорушення. Що таке правопорушення? Це коли ви щось не зробили або зробили не так, як цього вимагає закон. Наприклад, не прийшли за повісткою, не стали на військовий облік, не уточнили дані своєчасно. І от за це Т Ц К має право накласти штраф. Але питання, скільки часу вони можуть це робити? Строки покарання. Дивіться, три місяці чи рік. В законі є два строки. Три місяці від дня, коли Т Ц К виявило порушення, і один рік від дня, коли ви вчинили порушення. Тобто, якщо ви щось зробили не так, в них є максимум рік, щоб це знайти і оштрафувати. А коли вже знайшли, мають три місяці, щоб винести штраф. Все було б а, просто і зрозуміло, якщо б не поняття триваюче правопорушення. Що таке триваюче правопорушення? Тут починається така, знаєте, магія від Т Ц К. Це так я, я б по-іншому сказала. Якщо ви не прийшли за повісткою одного дня, це звичайне правопорушення. Ну, на цьому воно і було, і закінчилось. А якщо ви взагалі не стали на облік, то Т Ц К вважає, що це порушення триває постійно. Тобто кожен день, поки ви не стали на облік, ви продовжуєте порушувати закон. Виходить, що вони можуть, вибачте, накопати ваше порушення навіть через десять років і сказати: о, він досі ще не встав на облік, значить порушення триває, і ми маємо право його оштрафувати. Дивіться, чому це важливо? Різниця між е, триваючим і нетриваючим – це не просто слова. Це, по-перше, чи можуть вас оштрафувати, наприклад, там через п'ять-десять років, і чи спливає строк давності через рік, чи цей строк давності, вибачте, вічний. Саме тому суди ось дуже по-різному трактують ці поняття, і в людей виникає просто дуже багато запитань. Ось приклади.
Не стали на військовий облік. Суди найчастіше вважають це триваючим правопорушенням. Не пройшли повторний, наприклад, В Л К. Тут думки різні, але логічніше, що це не триваюче, бо був, наприклад, конкретний термін. Наприклад, не прийшли за повісткою на якусь конкретну дату. Тобто це точно не триваюче, бо дата минула і все. Але в реальності деякі суди навіть е, неявку за повісткою тягнуть як триваюче правопорушення. І це вже, знаєте, виглядає трошечки абсурдно. Чому взагалі виникає плутанина? Дивіться, в нашому законодавстві просто немає чіткого визначення, що таке триваюче правопорушення. Є якісь рішення Верховного суду, але вони, по суті, сказали, триваюче правопорушення, вибачте за тавтологію, це те, яке триває. Але дякуємо, знаєте, за те, що хоч щось сказали. Але через таку мазню Т Ц К і суди просто крутять оцим всім, як кому вигідно. От і все. Дивіться, до чого все це веде? Це веде до того, що людина не знає, чи її можуть оштрафувати, чи вже, наприклад, сплили строки і оштрафувати вже не можуть. Це веде до того, що Т Ц К користується оцією невизначеністю і трактує все просто на свою користь. І суди, звичайно, теж плутаються і часто ухвалюють різні рішення в схожих справах. Ну, а ми з вами то взагалі в такому, знаєте, в повному правовому хаосі від того, що відбувається. Отож, висновки такі. Дивіться, головне запам'ятати, якщо є конкретна дата виконання, наприклад, явка за повісткою, це не триваюче правопорушення. Якщо обов'язок постійний, тобто там стати на облік, уточнити дані, це можуть визнати як триваюче правопорушення. Але все одно остаточне рішення приймає суд. І саме тому потрібні оці чіткі зміни в законі, щоб було зрозуміло для всіх, що таке триваюче, а що ні. Дивіться, моя думка така. Оці роз, роз, розбіжності такі, так, це вигідно тільки Т Ц К і державі, бо і Т Ц К і держава отримують, скажімо так, це дозволяє їм тримати людей в страху і невизначеності. А простим людям треба, щоб все було прозоро. Прозоро, прозоро і зрозуміло. Тобто ось так і так це буде означати це, а це і це буде означати так. Не може бути так, що в Києві кажуть, що це триваюче, а, наприклад, я не знаю, там у Житомирі кажуть, що це не триваюче.
А, дивіться, людина повинна знати наперед, якщо порушив, коли закінчується строк відповідальності, а не жити просто з цим, знаєте, незрозумілостями з цими просто все життя. І думати, що ой, там через десять років мене можуть штрафувати. Отож, наостанок скажу так. Ось така історія з цими подарунками від Т Ц К. Так? Запам'ятайте, поки закон чітко не пропише поняття триваюче правопорушення, в нас завжди буде простір для маніпуляцій. Будьте уважні, бережіть себе і завжди перевіряйте, що саме вам інкримінують. Бо дуже часто це триваюче, воно насправді ніяке не триваюче. От і все. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.